Вітаю, колеги рибаки. Я на риболовлю. Спінінгова риболовля з берега. Буду шукати зубату хижачку. Хитрющу щуку. Походжу берегом. Якщо буде доступ до різних місць, попробую. Покидаю приманочки, якісь там блешні, міні-джеркбейти. Як себе сьогодні щука поведе, дуже цікаво. Ранок, я думаю, вона ще не дуже активна, ще може спить. І маю надію, що вона проснеться не з тої ноги. І коли проснеться, буде дуже зла і агресивна. <laughs> Так як у нас кажуть, що ти? Коли не в настрої, там хтось злий якийсь там встав не з тої ноги. Ну, може і так і щука. Якщо мені пощастить, встане не з тої ноги. Як буде проходити риболовля, все вам покажу. Да, друзі, дивіться, яка краса. Уже справжня осінь. Туман, сирість така. Супер. Рибалка в мене недовга, часу багато немає. Тому я човен не брав. Для човна потрібно більше часу. Приступаю до риболовлі. Ну що, перший закид. Риба з першого закиду мало, ймовірно. Але було б приємно, якщо б вона піймалася. Я перших закидів не боюсь, як там кажуть. З першого закиду рибу піймав, все.
Оцей рівень води, плюс вона грязна, мабуть, і зіграв свою роль. Що в таку мутну воду може бачити щука. Це сумно. Якщо б я відчув хоча б один удар, то вже удача була на сьогоднішній риболовлі. Міняємо приманочку. Поставлю я такого ядовитого бійця. А, то чути, що паде у воду. Не хотіло воно того ядовитого. Такий поставив кренк. Теж він такий світленький. Дає таку класну вібрацію у воді. Не спливаючи.
Переміщаюсь в друге місце. Як би це сумно не звучало, але щука не активна. О, вже сонце не активна взагалі. Нічого дивного навіть нема. Вода дуже мутна. Це я не знаю. Це треба, щоб піймати щуку, то в такій ситуації її треба просто блісну кинути прямо в рот. Бо інакше, як вона буде бачити? Хоча, хто її знає. Якщо б вона була активна, вона б, по крайній мірі, хоч десь переміщалася з місця на місце. І тоді могла б і випадково моя бляха пропливати її попри ніс, типу спровокувати на атаку. Ну поки що я ще не попав такі щуці під ніс. Ну, спробую тут. Може, дійсно попаду прямо в рот. <laughs> Щуці. Та ти що? А окунь що? Все бачить? То я думаю, і щука мала би бачити. Супер. <laughs> Рибу я піймав. Офігеть. Але на окуня я не взяв нічого з собою. Можна було б його попробувати тоді. Раз він кидається на желізо, значить другим разом. Ух ти! Так його тут багато стоїть. Другий удар. Чудово!
Ще разок. Близенько під саму траву стоїть окунь. Малька там пасе. Єсть. О, я щасливий. Красунчик. Ось такий красун. Давай, малий. Відпочивай, рости. Нічого собі. Це хто такий? Такий жадний. Кабан! <laughs> Ой, козаки, це просто що з чимось, як він улупив. Фу, всі три. Весь тройник повністю в хавалі. Так. Ой, так. Ну ти молодець, ти так угатив. Я думав, там щука на 3 кілограми. Красунчик. Та ти що? Нічого собі, давно мені так окунь з такими звірячими покльовками не попадався. Ще є там хтось? А, це був їх самий главний. А ну щось менше поставлю таке. Ми дрібненьку блесенку. Ну такий силікончик. Копитце таки поставлю. А ну. Цікаво. Що буде?
А нічого. А, був ударчик. В самій траві. Так, цей спінінг, звісно, не для окунів таких. Шнурок, все тут має надійно так для щуки. Але нічого. Пристосовуємося. Є, дружок. Якщо він клює. А, є. Єсть. Гарно дюбнув. Ну, нема щуки. Вже тоді і окуню радий. Зразу удар був. Єсть. О, хорошо взяв. Якийсь непоганий. При падінні приманки. Ну, покажи. Покажись. А, да, гарний. Це вартий уваги окунь. Ось такий красень. Чарівний. Ого, заковтнув. Відповідно. Закровив красун. Є. Ох і покльовки. Фух, такі покльовки рідко бувають. Заглот.
Перестав, друзі, клювати окунь. Пробую щуку піймати. Ну, якщо окунь бачить, то чому ви щуку не бачили? Так, окунь не клює вже, щука і не клювала. А тепер дивіться, оцей комплект. Він такий відповідний, з хорошим запасом міцності для гарної риби. Я не граюся, коли йду чисто на щуку. З делікатними снастями, супер тонкими шнурами. Тут ці варіанти не проходять з щукою. Але на такий, як в народі кажуть, дрин, плюс поставлений тросик. Ото, що в мене був випадок недавно. Так недавно. Скажімо, це і осінь. Флюрокарбон 08 номер. Не витримує щучих зубів. Якщо вона гарно взяла і ти при підсічці попадаєш її на зуб. Тільки і нема. Вот. Все тут таке відповідне. А окуневі пофігу. Він лупить, коли він в азарті, полює. Йому до лампочки. Ось так. А от коли він вже, його треба виманювати, випрошувати. Там тоді, да, я не спорю. Снасті треба делікатні, все тонесеньке, флюрокарбончик тонесенький. Все таке дуже-дуже-дуже таке дрібнесеньке. І вимолювати його на ту покльовочку. А коли він так дуріє, то такі удари, ух, він переважно так не б'є. А це взагалі суперово було. Так дюх! Ух! Бомба.
Ага. А нема. Не хоче. Або його тут немає. А, набрав трави. Він десь в іншому місці. Ну тут вода виглядає ще грязна. Тут було. А, трава. Друзі, є риба. Але хто така? Підозрюю, що щука. Так, це щука. А, трава, трава, трава. Це не з лодки. Підпливати до неї. А ми і так. Чик. Ха-ха-ха. Попалась. Непогано. Непогано, так гарно клюнула. Чш, не брикайся. Я тебе зараз відчеплю, все нормально буде, не переживай. Ох, як я тебе довго чекав. Ха-ха-ха. Друзі, який щупак. Це ж краса. Як вона переливається на сонці. А я думав, ти не бачиш мої приманочки. Все ти бачиш. Зараз ми її відпустимо.
Давай, мала. Іди підростай. Покидав я там був. Прийшов назад сюди. Буквально другий закид. І щупачок. Офігеть. Міняю позицію. Як ви знаєте, спінінгіста ноги годують. Хочеш емоцій, треба ходити. Міняти місця, якщо є доступ, якщо там ніхто не сидить, рибу не ловить. Треба перевірити. Рибалка моя наближається до завершення. Я вже так іду в напрямку до машини. І так по місцях ще пробую. А вдруг? Ха, у мене навіть таке буває, ви знаєте. Все, друзі, всім пока. А потім ще десь маю раз закинути вже. Навіть камеру не включаю, думаю, та скільки відрибалив, типа риби не було. І маю бабахнути якась риба. <laughs> Потім знов. О, я піймав рибу. Ну що так буває? Іду ще тут попробую. Ну що, звідки починав рибалку? Туди і повернувся. Спробую ще тут. Фіга собі. Це що за хрень? Щука, походу. Але крупна. Я, мабуть, її не витягну. Ніфіга собі колода.
Собака труся. Пішла. Виходи з трусі. Друзі, ви подивіться на цю свиню. Це не щука, це алігатор. Ну, це да. Зараз я її поміряю і зважу. Камера підвела, блін. Тепер поміняв акумулятор. Це щось з чимось. З берега рибалка непроста. Оце метр у нас. Що у нас тут? Так. Якщо з хвостом, то 95. Якщо без хвоста, до початку хвоста 87. Ось така красотуля. Ну це я дуже щасливий. Не то слово. Цікаво, яка вага. Ч-ч-ч-ч. Малишка, тихо. Якщо вага працює, то я буду знати. Працює. Так, кілограми. Ох. Я такого адреналіну, чесно скажу, давно не отримував. За цими емоціями я і ходжу на рибалку. Яка красуня.
7500. Гарний звір. Рибалка це взагалі бомба. Друзі, сказати, що я весь в емоціях, я просто вас обманю. Я в шокі. Я такий задоволений, що просто капець. Такі емоції рибалка подарувала. І нічого не предвіщало гарної риби. Коротше, друзі, я вам дякую за підтримку каналу. Вам бажаю всього-всього найкращого. Здоров'я міцного. Ловіть рибу більшу, як я. На каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо. Всім пока.